Світовий рекордсмен зі знищення броньованої техніки з Джавеліна Олександр Петлінський з американського ракетного комплексу за день знищив шість цілей. Такого результату не показував жоден військовий ані в Україні, ані в інших країнах світу. Після того, як про українського гранатометника написало популярне видання в Сполучених Штатах, його цитував навіть Джо Байден. Олександр зараз проходить реабілітацію після травми руки, а кореспондентка Т С Н Ірина Маркевич зустрілася з героєм.
Сашко приїхав додому. Поки проходить реабілітацію через травмовану руку, в селищі йому не дають проходу. Він місцева знаменитість.
Можна, чи ж не можна?
Це той поодинокий випадок, коли Олександр забирає сина з садочка. Юрчик тата бачить вкрай рідко, бо той вже вісім років на війні.
Що ви сьогодні, син, робили? Ні, ну те, що ти їв, я поняв. А щось писали, малювали?
Одне з правил Олександра вдома – ні слова про війну, але для Т С Н він робить виключення. двадцять четвертого лютого, коли Росія пішла у повномасштабний наступ на Україну, Олександр Петлінський з позивним «Айдар» був у навчальному центрі. Їм тільки почали викладати теорію, і він встиг зробити кілька пробних пусків з «Джавеліну». Через два дні його викликали на позиції в районі Енергодара, і він почав переконувати своє командування, що зможе працювати з «Джавеліном».
Дали одну установку, дали мені з поправкою такою, що тобі три ракети, якщо ти три ракети вистрелюєш і ноль результата, або він там такий буде, ну, неважний, то установку в тебе забирають.
Вже за кілька днів до їхніх позицій виходить колона ворожої техніки. Перша його ціль – танк.
Адреналін, це незнання, от получиться, пуститься, не пуститься, як воно, як воно полетить. І це все настільки було, ну от я зараз розказую, мене аж, аж <laughs> емоції бурлять всередині. Нас там вчили, робиш пуск, все, типу, поки ракета летить, ти тікаєш. А я так, як мала дитина з відкритим ротом, і, і дивився, є чи нема, попав чи не попав.
Танк загорівся, друга ціль – Б М П, третя – зенітна установка.
п'ять-сім хвилин було знищено три одиниці.
Олександру везуть зі складу резервні ракети. Він нищить дві наступні броньовані машини, однак їхню групу відстежує ворожий коптер і в посадку влітає Б М П.
І починає стріляти по всьому, по всьому, що бачить. І я розумію, що якщо зараз я не зроблю якесь рішення, то, можливо, звідси цієї посадки вже і ніхто й не вийде.
Сашко сідає посеред дороги, заряджає шосту ракету і вирішує випустити її з максимально короткої відстані. На пуск ракети потрібно тридцять секунд.
Ці тридцять секунд, то так, один, два. Вони такі медленні були. Я бачив в деталях цього БТРа, як він повертається, як він все, як повертається пушка на мене на очі. А я стріляю навісною і попадаю в крайній правий борт.
Це, виходить, шість знищених за день і одна підбита.
Це був найтяжчий бій в його житті. Він тривав кілька днів. Тоді він записав два голосових повідомлення братові і дружині.
Прощався з родиною і брата просив. Просив в разі мого неповернення, щоб за сином подивився. Я дев'яносто відсотків, що звідти ми не вийдемо. Бо ми були в оточенні, ми знали, що ми в оточенні, що ми ударний, ударна група, що ми кулак, що ми стримуємо противника для того, щоб відійшли основні сили, зайняли більш вигідні позиції.
Його дружина за шістсот кілометрів від Запоріжжя на Вінниччині намагається відкрити повідомлення.
Я раз відкрила цю смс-ку, не відкрилося, другий раз теж не відкрилося.
Вона так і не почула те прощальне повідомлення. Воно не дійшло ані братові, ані їй. Через кілька днів Сашко вийшов на зв'язок живий. Після того трофейного бою у Олександра більше немає обмежень на ракети до джавелінів.
Все, в мене вже комбриг пожав мені руку і сказав, що в тебе на ракети безлім. Ну, типа, скільки, скільки відпрацюєш, все привезе, все доставив.
До нього на позиції приїздили журналісти з популярного американського видання. Виявилося, що у світі одна людина за один день ніколи не вражала шість цілей Джавеліна. Тому Сашко на цей час світовий рекордсмен. Після виходу статті у Wall Street Journal його процитував Джо Байден.
Wall Street Journal.
Днями вийшла стаття у Wall Street Journal. Я хочу процитувати вам слова українського бійця з позивним «Айдар». Без джавелінів було б дуже важко зупинити ворога, що наступає. Цієї зброї торкалися ваші руки і руки українських героїв. І це дало чудовий результат.
А тут мені скидають посилання і ротник каже: Саня, то там, це Байден цитував. Я так, як Байден? <laughs> Це, ну, і воно для мене було це удивлення. І
Сашко дуже хотів би поспілкуватися з інженерами заводу, де виробляють джавеліни.
у мене великий список для Джавеліна, що можна було покращити.
Дружина каже, коли Сашко приходить у короткі відпустки, місце, де завжди можна знайти чоловіка і сина, це гараж. Вони і зараз там майструють.
Молодець.
Поки Сашко вдома, він полагодив усі поламані машинки Юрчика, а ще він мріє про доньку. Журналісти пропонували назвати її Джавеліною.
Хотілося б, ну, не зв'язувати дитяче ім'я з, з кровопролитним оружієм.
Чим менше вдома натяків про війну, тим краще, каже Олександр. Йому дуже прикро, що його чотирилітній син знає, що таке повітряні тривоги і з якими ризиками пов'язана татова робота. Коли доводиться прощатися з дитиною, це дуже тяжко витримати, каже Сашко.
Мені тяжко їхати з дому. Він тут плаче, а в мене серце кров'ю обливається. Ну, от. Жінка то плаче завжди, куди б я не їхав, на реабілітацію, на війну, там, просто в частину, бумажку якусь забрати.
Коли він їде, навіть ту саму армію в частину до себе, навіть напереду, в мене зразу сльози огрядом, Я кажу, не хочу, щоб ти їхав.
Олександр Петлінський має дуже зрозумілі усім українцям мрії – добудувати дім, мати доньку, відкрити свою справу зі збору тракторів і щоб ось на цьому місці з'явилися молоді яблуні.
Садок буде молодий.
Але все це може втілитися в життя тільки після нашої перемоги на полі бою, вважає Олександр. Після того, як відновиться сухожилля, зростуться усі пальці на правій руці, Сашко зможе знову влучно вправлятися з джавеліном. Світовий рекордсмен з ураження броньованих цілей збирається повернутися на свої позиції, щоб наближати час, коли українці зможуть не просто виживати, а здійснювати свої мрії. Ірина Маркевич, Тимофій Кощій, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.